Україна та Росія за час повномасштабної війни провели 55 обмінів полоненими. Додому повернулись понад три тисячі наших військових. Як нещодавно зазначив президент Володимир Зеленський, особливо важко з росіянами домовлятися про звільнення військових Азова. Загальну акції на підтримку та на тему військовополонених почали ще з моменту виходу гарнізону Маріуполь з заводу Азовсталь полон за наказом. Тоді вони були менші, збирались лише родини або ті, хто мали пряму дотичність до ситуації, і відбувались вони не так регулярно, в залежності від додаткових подій або якихось конкретних дат. Але якщо ми говоримо про акції Не мовчи не буває, це зараз регулярні акції, які, якщо я не помиляюсь, почали з 3 грудня 2023 року. Акції проходять щотижня в Києві, в більшості міст України і також за кордоном. Родини полонених, друзі, знайомі та небайдужі люди збираються разом, щоб підтримати героїв, які перебувають у полоні. Тут стоїмо для того, аби люди не забували про те, що в країні війна, про те, що потрібно повернути наших хлопців на рідну свою землю. Кожна акція в Києві погоджена з київською міською держадміністрацією, також на них присутні представники поліції, поліція діалогу. Це в цілях безпеки, тому що досить багато людей потрібно додатково контролювати, не щоб не порушувалися правила, і щоб все пройшло безпечно для кожного з учасників. Зараз кожну неділю я тут, бо мій коханий в полоні там пекло, там вони виживають і Важко, і ми не маємо права замовчувати це. Кожен з них має свою історію, свій біль, який вони перетворюють на силу і єдність. В мене один племінник без вісті зник, а інший в полоні. Тому я вже два з половиною роки в цій спільноті хожу, і виборюю їх повернення. Сльози вони все рівно течуть, але треба боротися, хоч вони ще живі. Мітинги підтримки нагадують суспільство про тих, хто страждає у полоні, про тих, хто жертвує своїм життям заради України. Ну з точки зору людини, яка, скажімо так, не має прямого впливу на себе, принаймні, скажімо так, виходити на мітинги підтримки родичів полонених. А також це, ну, це не тільки покаже родичам, що вони не одні, тут і що про ці події і про те, що в них відбувається, ну люди принаймні думають. Кожен плакат це крик про допомогу і правду. Мій син два з половиною роки знаходиться у російському колоні, і там він не може говорити. Там вони всі мовчать, а я за нього говорю. Я голоса здобув. І всі люди сюди приходять, щоб за, говорити за полонених. Полон це не опція збережена життя. Полон це каторга і пекло. А наші військові, військові полку Азова, вони не заслуговують ні каторги, ні пекла. Українське суспільство бореться за кожного, і акції стали не лише способом підтримки, але важливим символом єднання і солідарності. Onde você, meu filho, enquanto o sol desce, enquanto a terra nasce, o Azov vai viver, o não